Привіт, підписники! Сьогодні коротко розберемо вправу, таку вправу, як жим гирі лежачи, майже однією рукою. Тобто у нас є декілька варіантів жиму. Це жим однієї гирі двома руками, жим однієї гирі однією рукою, а також є середній варіант між цими, це жим, так би мовити, півтора, коли основне навантаження йде на одну руку, а друга у нас йде як допоміжна. Зараз подивимося, як це виглядає, як це втілити в життя і зрозуміти, чому воно настільки важливе. Тобто, коли у вас є одна гиря, наприклад, як у мене двадцять чотири кілограми, але жати однією рукою вам або ще тяжко, ви ще недостатньо готові, або вам трохи дискомфортно за рахунок того, що, ну, хто жав гирю знає, вона давить на передпліччя і вона трохи зміщує центр ваги, тобто вона трохи обертає ваш плечовий суглоб, і це може бути не кожному комфортно. Тож такий варіант підійде прям максимально круто, коли вам уже двома руками жати легко, а треба прогресувати в кількості, ви вже наче виросли, повторю, а в вазі нема куди. Тож беремо на озброєння саме такий варіант. Перше, що нам треба? Ми фіксуємось, беремо гирю. Однією рукою за вушко, іншою рукою кидаємо на стегно і іншою рукою беремо за саме ядро гирі. Тобто ось таким от чином. Коліном, стегном підкидаємо гирю до себе, лягаємо, ноги зігнуті, плечі опускаємо, лопаточки трошки збираємо, як на звичайному жимі, і переносимо центр ваги саме на праву руку, яка в нас зараз буде робоча. Та рука, яка з вушком гирі, у нас як допоміжна. Вона тримає баланс і трошки допомагає вижимати, але незначною мірою. Основне навантаження йде на праву руку. З цього положення. Жим. Зробили задану кількість повторів і переміщаємось знову. Можна почати одразу жати на другу руку, але я рекомендую відпочити хоча б тридцять-сорок секунд, можливо хвилинку, тому що рука, якою ви будете жати повторно другий раз, ну тобто зараз працювала права, коли ви будете жати лівою, вона трошки швидше закислиться і втомиться. Тож краще трохи відпочити, а потім зробити вже на другу руку. Все точно так же. То ми сідаємо, беремо уже правою рукою за вушко, закидаємо гирю на стегно, хапаємо за саме ядро гирі, стегно підкидаємо гирьку, Розкриваємо грудну клітину, збираємо лопаточки, фіксуємось, прес напружений і жмемо. Закінчили, перекинули, підіймаємось, ставимо. Тож, чудовий варіант інтенсифікації вправи, якщо немає багато гирь різноманітного еквіваленту навантаження. Спробуйте, поставте вашу реакцію, напишіть ваш коментар, сподобалось вам, не сподобалось, знали ви, що можна виконувати такі варіації чи ні. Ставте вподобайку, підписуйтесь.